Отже, пані Катерино, давайте ще раз і вкотре наголосимо. З 1 вересня ось ці новації, пов'язані з проходженням обов'язкової базової загальновійськової підготовки, кого вони стосуватимуться? Це виключно студенти університетів, чи тут дещо, ну скажімо так, розширеніший діапазон відповідальності, хто буде, ну фактично згідно з законодавством, змушений проходити базову військову підготовку? І що найголовніше і цікаво, а якщо людина відмовиться з тих чи інших причин?
Так, дійсно, з минулого року були внесені зміни в нас законодавство. З 1 вересня всі студенти вищих навчальних закладів повинні будуть проходити цю базову військову підготовку. Без виключення проходять як дівчата, так і хлопці. А теоретичну частину, практично, виключно чоловіки будуть студенти, будемо так казати, будуть проходити. А крім того, на законодавчому рівні передбачено, що це як навчальна дисципліна, і тому тих, хто буде відмовлятися від проходження цієї підготовки, вони відповідно не отримують заліковий бал, і відповідно навчальний заклад зберігає за собою право відрахувати такого студента. Є виключення щодо осіб, які можуть не проходити цю військову підготовку. Це, зокрема, для дівчат, якщо вони там за станом здоров'я, якщо у них є, або якщо вони вагітні. Але, знову ж таки, для дівчат практична частина виключно за їхнім побажанням, тому вони можуть проходити або не проходити. Для чоловіків щодо практичної частини, знову ж таки, можуть бути виключення, які передбачені, зокрема, станом здоров'я. Якщо за станом здоров'я майбутній захисник України може не проходити дану практичну частину.
Угу. Так, отже, в законі чітко прописано, точніше в змінах до законодавства, що військово зобов'язані, точніше, чоловіки, яким виповнилося 18 років, будуть проходити цю підготовку. Але що важливо, тобто для розуміння, знову ж таки, неважливо, це буде перший курс, другий, третій чи четвертий. Ось, до прикладу, якщо зараз студенти закінчили третій курс і в них з 1 вересня розпочинається четвертий, вони все одно будуть її проходити. До речі, нагадайте, будь ласка, а тривалість цієї підготовки яка і що до неї входить? До речі, а викладачі хто?
Гарне питання, дійсно, на законодавчому рівні передбачено, але тут в даному випадку вся відповідальність покладається на Міністерство освіти, яка повинна забезпечити викладацьким складом своїх студентів. Якщо навіть третій, четвертий курс, вони також проходять цю базову військову підготовку в обов'язковому форматі, немає жодних виключень для студентів перших чи третіх курсів. Крім того, якщо ми будемо говорити про викладачів, то тут вважається і начебто унормовано, що викладацький склад буде складатися з представників Міністерства оборони та представників Міністерства освіти України. А якщо ми будемо говорити про тривалість, то це однозначно буде в залежності від тривалості навчального курсу взагалі студентів і відповідно до правил навчального року в цьому вузі. Знову ж таки, звертаю увагу, тут не мається на увазі, це приватний навчальний заклад чи все ж таки це державний навчальний заклад. Всі навчальні заклади, незалежно від їх форми власності, повинні запровадити в себе таку навчальну дисципліну. Це як обов'язок для них вже.
Угу. До речі, а що цікаво, здобувачі освіти, які, наприклад, навчаються на денній формі, тобто вони апріорі, зрозуміло. А як щодо, до речі, а як щодо умов, наприклад, контракт або бюджет, тут є якесь розподілення? Чи неважливо, на якій формі, ну, скажімо так, оплати навчається студент?
Щодо умов оплати чи безкоштовно бюджетна форма чи контрактна немає, але хочу звернути увагу, що тут є деякі виключення для студентів, які навчаються на заочній формі навчання. В даному на це хочу акцентувати увагу, то для них проходження такого курсу не є обов'язковим, тому що чисто теоретично забезпечити для того, щоб вони виконали практичну частину, навчальний заклад не зможе, тому що перед практичною потрібно пройти теорію.
О, до речі, так.
І, відповідно, вказані студенти можуть бути звільнені від проходження БЗВП, проте на законодавчому рівні передбачено, що після закінчення навчального закладу, навіть уже закінчивши, будучи мати диплом про освіту, ті, хто закінчив саме заочну форму навчання, зобов'язані будуть пройти на базі якогось вузу, цей, можливо, короткий термін БЗВП, щоб в подальшому працевлаштуватися, бо роботодавець може залишати за собою право не брати навіть на роботу такого студента, який не пройшов БЗВП.
Пані Катерино, ще один цікавий момент. А як щодо студентів, які перебувають за кордоном? Адже є вищі навчальні заклади, які і досі практикують, що, мовляв, частина студентів безпосередньо присутня в аудиторії, частина студентів онлайн. Тобто, ну, фактично викладач працює на дві майже аудиторії, так, на онлайн-аудиторію і на тих студентів, які тут присутні. Окей, якщо теоретична частина, наприклад, базової військової підготовки можлива до виконання у такому форматі, то як бути з практичною частиною? Як будуть студенти, які перебувають за кордоном, долучатися до практичних завдань?
З урахуванням того, що однією з важливих складових практичного завдання, зокрема, є використання зброї, вміло ними користуватися, то це виключно передбачає явка цього студента до зони, де буде навчатися саме практичної частини. Тому ми розуміємо, що їхня явка повинна бути обов'язкова. І я можу розуміти також, що в майбутньому це призведе до низки судових спорів студентів, які не забажають повернутися, бо на територію України є війна, і з метою захисту свого здоров'я вони будуть вимушені залишитися за кордоном. Відповідно, якщо
Але я перепрошую, пані Катерино, але згідно з законодавством, якщо вони не складуть відповідний там іспит або форму якусь заліку, вони, університет, знову ж таки, законно може їх відрахувати, якщо я правильно розумію.
я до цього ж і веду. Відповідно, якщо студент не з'являється на лекції, йому ставляться пропуски, і це вуз залишає за собою право відрахувати такого студента за непроходження відповідної дисципліни.
Так.
Проте, знову ж таки, можемо змоделювати іншу ситуацію, коли буде наданий час на відпрацювання. Да? Якщо в даний період там з'явився студент, але йому буде надано час на відпрацювання цієї дисципліни з метою складання заліку. І таке також можемо допустити. В будь-якому випадку час покаже. Да? Це для України новий виклик, для судів це новий виклик, і для студентів, і для навчальних закладів це також новий виклик, з яким ми повинні в будь-якому випадку рахуватися і якось під це підлаштовуватись.
Угу. Так, але як ви думаєте, багато буде судових позовів на цьому тлі?
З урахуванням тієї інформації, яку я володію, що дійсно багато студентів виїхали за кордон і стали паралельно студентами навчальних закладів, які знаходяться за кордоном, я можу припустити, що це, по-перше, викличе хвилю того, що студенти будуть вимушені покидати навчання в Україні з метою неповернення до території своєї громадянства. І, звичайно, можу припустити, що це дійсно будуть судові справи до Міністерства освіти, які студентів, які не виконають дисциплінарні вимоги, і, відповідно, Міністерство освіти вимушено буде їх відраховувати, зокрема, навчальні заклади, відповідно, такі накази видавати.
Так. Я б хотів би ще поговорити. Теоретично, нібито все виглядає непогано. Так, ми розуміємо, у нас є війна, у нас є виклики, і кожен з нас має бути готовим від того мінімуму базового, як зрозуміти, як надати собі першу домедичну допомогу або, наприклад, там, своїм найближчим, до там, безпосередньо якихось практичних знань і вмінь. Але одна справа – це теорія, тобто прописати це все ось в формі закону. Інша справа – це база виконання теоретичної складової. Грубо кажучи, а чи не станеться так, пані Катерино, ну давайте в форматі наших припущень зараз, бодай, і, до речі, наших глядачів теж закликаю, напишіть свої коментарі, як ви вважаєте, як це на практиці все відбуватиметься. Що, наприклад, в теорії у нас там базова військова підготовка, значить, якісь ази розуміння, як поводитися зі зброєю і так далі, і так далі. А це все перетвориться, що, я перепрошую, знову ж таки, моделюю ситуацію, але, умовно кажучи, викладача, в якого там дещо зменшене освітнє навантаження, його переведуть в категорію викладача ось цієї БЗВП, і вони в ті ж самі аудиторії, де, грубо кажучи, дві пари тому він викладав умовну економіку чи, наприклад, філософію, буде викладати БЗВП. Розумієте? І тоді просто, ну, сама ідея, вона, як то кажуть, зводиться на нівець.
Я розумію, про що ви говорите, бо ми пам'ятаємо, в нас в школі також було по типу такої дисципліни, да? І якась підготовка військова для хлопців також була в цей час, коли дівчата вчилися бинтувати рани, якщо така була дисципліна. І викладачами саме були викладачі музики або трудів, а потім читали нам військову підготовку. Я можу припустити, що такі викладачі, які читали інші дисципліни, будуть змушені бути в цьому навчальному курсі, але знову ж таки з урахуванням того, що навчальний курс БЗВП, наприклад, зобов'язано пройти саме патріотичну підготовку, чому вчитель історії, викладач історії не може патріотичну підготовку читати в рамках цього курсу? Чому ні?
Угу.
Однозначно, да. Якщо ми будемо говорити,
Ні, просто я перепрошую, пані Катерино, просто я ось відкрив, що потенційно саме будуть вивчати під час БЗВП, які теми. Отже, курс теорії, національно-патріотична підготовка, розвідувальна підготовка, зв'язок, комунікація, військова топографія, інженерна підготовка, домедична допомога, тактична, вогнева, значить, виживання, міжнародне гуманітарне право. Ну добре, якщо якісь такі, скажімо так, гуманітарні напрямки ось цих дисциплін можуть ті викладачі теж освоїти і дійсно, ну, там якісно читати студентам, то як, я перепрошую, при всій повазі до викладача, можливо, навіть до доктора наук, як він буде розвідувальну підготовку або зв'язок і комунікацію розповідати студентам? Ну, це дивно, навіть я, знову ж таки, я знаю, багато спілкуюся зараз зі студентами, і я просто знаю їхнє ставлення до викладачів, які, ну, скажімо так, теоретики. Тобто, якщо студент бачить, що викладач, ну, та на практиці ніколи цим не займався, а просто знає теорію, то, ну, м'яко кажучи, молодь дуже дивно реагує на такого ж типу викладачів. Знову ж, при всій повазі до наших докторів наук, до кандидатів і так далі, і так далі. Тобто, якщо б до студентів прийшов військовий і сказав, кшталт тих військових, з якими ми спілкуємося щодня в етерах, я воював там, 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 я пройшов 1, 2, 3, друзі, треба знати ось такі, такі, такі моменти, то і ставлення навіть від студентів було б зовсім би інше. Знову ж таки, ми маємо теоретичну частину, практичну ми побачимо з 1 вересня, ну і, в принципі, ось інформаційно разом з вами намагаємося готуватися до цього.
я вам зараз проапелюю на ваші тези. Дивіться, дана програма передбачає залучення Міністерства оборони також до розробки цієї програми, залучення викладачів. Тому дійсно щодо поваги студентів до своїх викладачів однозначно буде викликати викладач, який пройшов війну, який є ветераном війни, який є інвалідом війни, 100% з вами погоджуюсь. Дана програма передбачає залучення таких викладачів, і давайте будемо чесно, безліч викладачів уже, викладачів цивільного війни, зараз є ветеранами війни і намагаються повернутися до цивільного життя.
Так, безумовно.
Тому якщо ця програма буде працювати в комплексі з Міністерством оборони, з Міністерством освіти, інвалідів війни, залучення ветеранів війни, які бажають навчити молодь своїм досвідом через те, що вони вже пройшли за ці 3 роки повномасштабного, а можливо, хтось із 2014 року воює. Тому це однозначно буде мати успіх, і 100% ця програма буде користуватися повагою серед наших студентів.
Так, ми ж з вами зустрілися, пані Катерино, сьогодні не для того, щоб там завдати нищівної критики цю ініціативу, а щоб зрозуміти, які є виклики, так, що дійсно, ну, може бути проблемним, а що можна допрацювати, щоб не допустити. Так, що зараз відповідальне, за що відповідальний університет, Міністерство оборони, грубо кажучи, суспільство, то й таки <clears throat> потенційно кожен студент. Резюмуючи, ваш все-таки висновок, як буде працювати ця ініціатива і на які моменти варто було все-таки звернути увагу, щоб, ну, не доходило до тих вже судових позовів і відповідної тяганини. На жаль, які, напевно, що будуть.
Для того, щоб до цього не доходило, однозначно це повинен бути комплексний підхід, щоб не було такого, що це Міністерство освіти повинно відповідати, бо це ж ваші навчальні заклади, ви відповідаєте, ви підготуєте зону для теорії і для практики. Однозначно це повинен бути комплексний підхід, це повинна бути повна робота зі студентами, і саме на початковому етапі, на теорії, там є і психологічна підготовка, потрібно працювати вже зі студентами, говорити про те, чому це важливо, щоб це викликало повагу в суспільства, і студент не боявся, до речі, хочу звернути увагу, щоб він не боявся, що мене зараз мобілізують, я ж пройшов БЗВП, все, я готовий солдат, мене зразу на фронт. Ні, шановні, закон цього не передбачає. Поки ти є студент, ти маєш право на відстрочку, користуєшся всіма пільгами відповідно до 23 статті Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. В твоїх же інтересах проходити цей курс, щоб тебе не відрахували і користуватися цією відстрочкою. Тому виключно комплексний підхід буде мати успіх і повагу серед населення.
Да. Да. Пані Катерино, дуже дякую, що ось насамкінець ви цей момент наголосили. Так, він абсолютно надзвичайно важливий. Дякую за нашу сьогоднішню розмову, за таку конструктивну дискусію та аналіз. Катерина Аніщенко була щойно на зв'язку, адвокат юридичної компанії. До зустрічі.
Дякую, до зустрічі.